Чоловіки не розуміють жіночі натяки. Взагалі ніякі. Бо в нас різна система оцінки інформації. Дійсно, ми сприймаємо світ по-різному. В якості експеримента зберіть компанію, в яку будуть і жіночки, і чоловіки, і скажіть одне лише слово – персиковий. Для всіх жінок це буде колір, для всіх чоловіків це буде смак. Перевірено. Це вам просто приклад, наскільки по-різному ми сприймаємо інформацію. Тому, жінки, коли ви на щось натякаєте ось цим персиковим шляхом, праве ухо чухаємо лівою ногою, він тебе дійсно не чує, він не розуміє, що ти хочеш. Тому, якщо ти хочеш, щоб він щось зробив, придбав, поїхав, починив, просто скажи це словами через рот. Кинь йому лінк і скажи: кохання моє, я хочу оце. Якщо це здоровий, адекватний чоловік, і у вас нормальні, адекватні стосунки, він тебе в жодному разі не відмовить. Ну, якщо ти не спекулюєш, звичайно, і це не 153-я сумочка за місяць. Знову ж таки, я зараз кажу про здорові стосунки, бо знову набіжуть оці 65-річні коментаторші, в яких вже клімакс близиться, а Германа все немає. І оці жінки: боже, не жила ти з алкоголиком. Так, не жила і не буду. З аб'юзером, з алкоголиком, з лузером, з нищебродом. Ні, шановні, всі мої поради, вони для адекватних стосунків і адекватних людей. Тому ваші тяжкі долі залишайте собі, і не треба їх лити в мої коменти. Тому, жіночки, просто висловлювайте свою думку. Чоловік, який вас кохає і чує, він вас завжди підтримає і зрозуміє. І те ж саме абсолютно відбувається з вашими фантазіями і бажаннями. Коли ви щось від нього хочете, ви якось хочете урізноманітнити ваше інтимне життя, ну, не вигадуйте колесо, воно вже вигадано. Скажіть або покажіть. Або якщо ви соромитесь і того, і іншого, то є що? Прекрасна кімната Cherry Twins, де ви приїжджаєте, кажете: в мене для тебе сюрприз. І повірте мені, ще жодного разу не було, щоб хтось від цього сюрпризу відмовився або комусь не сподобалося. Чоловіки шаленіють від жінок, які не стидаються своїх бажань. Просто повірте на слово. Cherry Lady.